Оде прости, бачите оцю руку вона болить і болить від того, що ще ніколи в житті стільки медалей, як під попереднім відосом, не роздавала. Але хай болить, хай. Ні. Хай хоч відпаде і зіграє в сімейці Адамсів, бо я вам дуже і дуже вдячний за настільки сильний актив, що дехто навіть пише, що це накрутка. Хоча правильно казати викрутка. Тут ще, до речі, такий нюанс виліз. Словом, ви пісню відгадали через 0-2 секунди приблизно. Вам що, допомагав святий Миколай? Бо практично кожен з мого оточення стогнав: та ні, та не став це, та це надто складно, та ніхто не відгадає. Там будуть пети, та сірозі піші піздять. А я бачу, що це для вас як два пальці об Езвел well. дуже кринжово звучить, чи не так? Та спробуйте тоді без жодних підказок відгадати оцю співанку. І якщо у вас вийде, то вже в наступному відосі я дізнаюсь, що дуже тупий. А зараз раджу всім поділитися своїми лайками з цим відосом і погладити своїх антихуїнових росомах, Бо так я знаю, що обіцяв вам тренди на україномовний трум трум. Наші давні друзі, ясочка та михась Бородань. Знову ведуть пранкові війни, але по-перше, на які бляха з бляхазни трум трум, Україна, Трум Трум, Трік, Україна, Трум Трум, Селект, Україна, Трум трум Вау Україна, Трум Окі Токі Україна, Валентин, Трум. Oh! По-друге, ну там уже якийсь такий дитячий контент, що мені аж соромно зато чіплятись. І по третє, для чого він нам, якщо в англомовному Трум-Трумі є стільки тупих лайфхаків, які ми заслужили? Ну не можу ж я пропустити лайфхаки, якщо вони такі ж, як я. До прикладу, на 17.00 у вас зустріч з босом, а на годиннику вже майже вже. Мабуть, варто поспішити. Просто покрутіть стрілки годинника назад. Тим часом доктор Стрендж зі своїм каменним часом хороший лайфхак з розряду тих таких, що сексом без броні можна займатися вночі. Тоді сперма спить. Вирішили прогулятись по парку, а там раптово квітка, дерево, жук, миша крутиться. Квітка, шалена бджілка. А алергія, ненавиджу. В таких випадках ми використовуємо, звісно ж, міні-маску для носу. Алло, діазолін здоров, іди нахуй. Міні-маска для носу. Покажи свій маленький IQ здалеку. Вигулюєте ви якось себе, як тут виникає непереборне бажання, різко офігівши стати раком. Конюши наш росте, ніхуя собі. Відфоткавши це, восьме чудо світу, встаєте з колін, а вони вам кажуть: нідер! Невже поки ви фоткали, хтось замінив ваші нормальні джинси, на джинси від гучі з імітованими плямами від трави, за майже 800 доларів? Хто їх, блять, купує? На щастя, ні, чувак просто засрав штани об траву. I have an idea. Каже він, і сідає на пеньок, щоб показати нам, як насрати у пеньок. Вирішення проблеми. Словом, беремо ножиці. Хтось мені скаже, нахуя йому в парку ножиці. І ліквідовуємо проблему. Зелених колін шляхом їх видалення. <звук> а, і якщо це лайфхак, то я тоді знаю, як з допомогою пельменів і ножиць зробити фрикадельки. А було у вас таке, що вашим рукам через деякий час нанесення лосьону на тіло неочікувано наставала бездана. <звук> <звук> Може, пора тоді ваші оці руки записати в якийсь спортзал? А от Василю і пенсійний факт ю тобі. Бо спершу візьміть кюветку. Так, це оцей піддон для фарби. Вилити в неї цілу пляшку лосьйону. Яка сука економія. Після чого уявіть, що ви стіна. Ну, тепер ваша шкіра настільки зволожена, що по ній легко зможе ходити ісус. Ватасінунава <звук> кіра йоська. Ненде 33 сансай. Макарони. Хто з нас не любить? Багат! І от захотіли ви собі їх приготувати. А кляті продавці каструль впарили вам каструлю без води. <пев> а, може, взяти цю каструлю та піднести якось її до того крану. <пев> ну, звісно ж, беремо друшляк. По нашому так паритись, якщо є друшляк, правда? <пев> правда, бля! Заліплюємо дірочки друшляка скотчем, бо через них чогось проливається вода. What the f Після цього, до речі, мої клітини в мозку почали робити отако. І наливаємо воду для макаронів. Господи, прости. Що діяти, коли вирішив взяти з собою в рюкзак пляшку води, а вона завелика. Зробити бульбулятор. Так, алло! Як ви взагалі могли про таке подумати? Ніяких наркотиків на моїй зміні. Потрібно елементарно вирізати в пляшки непотрібну посередині частину, а решту потрібних склеїти між собою скотчем. А що, друшляк уже тобі не підходить, а? Часто при нарізанні цибулі можна почути неприємний запах. І так само часто джерелом неприємного запаху можете бути ви. Ау! Оте не переймайтесь, проблему легко можна вирішити просто на те, що джерело неприємного запаху цибулею. І тепер ця комбінація плаватиме, оточуючи в нігті на пальцях. От цікаво на що вона тут болять надіялась. До речі, після цього обов'язково не забудьте продовжити нарізати тепер уже пітну цибулю, ніби ніхрина і не сталося. Уявіть, що вашому бойфренду лодоману стало надто добре жити, і він вирішив придумати челендж. Східає вам фотку дупи іншої дівчини і такий, а ти зможеш так накачати свою дупу? Дали би йому за таке вписок. Каже, в тебе є один день, а ти така, окей. Але присівши сім разів, стає важко, і приходить розуміння, що ти людина, з яхуї. Але програвати челендж також бажання немає, і треба щось робити. Але що? Ну, звісно ж, засунути собі дві кульки в штани. Всього дві кульки в штани. А скільки можливостей? Мало того, що ваша дупа виглядатиме дуже натурально, десь як ці два робокопа, блядь так ще й зможе озвучувати Netflix і заводити хлопців дикими танцями. Тільки зважте на те, що сидіти на такій категорично заборонено, бо ще Боже... Ви зламали обидві ноги і захотіли собі нові чоботи? Це ж, блять, основне про що думають люди зі зламаними ногами? Ні, але ті коштують аж надто до хрена? Ні, ну звісно, єбать, але це точно зараз єдина проблема. А у вас тим часом в кишені <плес> сраний гіпс. То може відкласти цю покупку до того моменту, коли ваші ноги зможуть знову робити. Та навіщо носити в себе в голові таку велику кількість звивин, якщо можна взяти пензлик та чорну фарбу, обмалювати нею гіпс, приклеїти два підбори і. Зламати собі ноги ще більше. Ви спокійно малювали собі нове обличчя і несподівано побачили на ньому два прищі? What the fuck? Відставити хвилювання, адже через декілька хвилин, використовуючи всю наявну магію косметики і нереальні вміння візажиста, два прищі легко перетворяться в йобаний рот. Ні, ну приємно, звісно, що тебе слухають аж дві людини за раз. Але хіба косметика не була створена для того, щоб... Приховувати свої недоліки, а не підкреслювати їх. Ще один косметичний лайфхак полягає в тому, що якщо вас вже замахав потікший макіяж після душу, то три кришки від вологих серветок з отакими от блять дерками на виході мали б допомогти. Або можна просто робити макіяж після душу. Блять, ваша машина потребує мийки Викличте дощ. Просто вже доведено, що якщо досить довго стукати в якихось лахах в барабан, то ззаду з'явиться чувак зі шлангом. Ахомен. все ж настільки елементарно. Не влазять в'єтнамки на шкарпетки. Розріжте шкарпетки. Не хочете замастити брудом килим в квартирі. Ходіть на руках! Незручно притискати телефон до вуха. Та коли ж ви вже той скотч лишите в спокої, блять, ну сарати господа. А ще буває натяг кеди на ноги, аж та не забув. Починаєш їх одягати, а кеди якось в штанку не проходять. Потрібно просто зняти кеди, просунути їх по черзі у відповідну штанку, потім туди ж ноги, і обов'язково піти спитати в тата, чи не використовував він мамин живіт замість пневмогруші, коли та була вагітна вами. А якщо у вас раптом закінчилась сіль, то включіть, будьте добрі, якусь дуже ніжну мелодраму і ридайте, сука, що ваші сльози посолили вам їжу. А ще прикиньте ситуацію. От зайшли, ви просто подивитись що там стрімлять на сьогодні на твічі. Дивитися в чувака мікрофон такий. Ваші дії, звісно, затриматись хоч на секунду. Тому що це Саш, мій дуже хороший друг, який вирішив розвивати український твіч. І насолоджуюсь цим. Саша робить дуже сильні стріми, що з технічної сторони. У нас тепер є ефекти. Повністю автономний. Тепер отаке у мене є. У мене своє. Що, давайте. Що зі сторони контенту, піднімаючи різні філософські теми, приїзд це тимчасово допоможе, тому що ви з собою берете в себе, свій мозок, який ще не навчився жити теперішнім, допомагаючи глядачам. Похвали себе, похвали за це. Взагалі, я так обоснюю проблеми вислуховувати, і просто проводячи фанові смолтоки. Якщо у вас прям голова кипить, ви просто вже такі блін, як я заїбався думати. Словом, Саша, це дуже хороший чувак, якому потрібен такий малесенький буст від нас, чуваки. Тому, якщо вам. Раптом був потрібен хороший якісний український твіч. То можете вважати, що це вам боженька через мене знак подала. То що зробимо чоловіка щасливим в посиланні в описі, підпишитесь на твіч Саші, і не забудьте написати йому в чат, що прийшли від мене. І я отримав вашу вашу увагу. Ось, ось така поки концепція. Ну і на сьогодні, все. Сподіваюсь, що вам зайшов цей відео. Ви не забули поставити лайки і підписатися на канал. Ну а тим часом з вами був Василь, канал Котик, Вогнепальний. Бувайте.